Привіт, синьо-білі вболівальники! Після вчорашнього конфузу в лізі конференції знову заговорив відомий і суперечливий голос Ложав Сабо, колишній гравець і тренер київського «Динамо», вирішив прокоментувати поточну ситуацію в клубі, і він не стримався від критики тренера Олександра Шовковського. І дивіться, цього разу я мушу з ним погодитися. Але перш ніж я розповім вам усе, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб підтримати найбільший клуб України. Сабо, який добре знає «Динамо» і навіть запросив Шовковського до «Динамо-2» на початку його кар'єри, відкрито розповів про те, що він вважає найбільшою проблемою нинішнього тренера. Відкрита цитата. Знаєте, яка головна проблема Шовковського як тренера? Він занадто м'який. Я пам'ятаю його з молодих років, саме я привів його до «Динамо-2». Йому потрібно бути жорсткішим, бо багато гравців думають, що як тільки вони потрапляють до основного складу, то можуть розслабитися. Але так не може бути. Якщо є помилка, має бути відповідальність. Це єдиний спосіб навести порядок у команді, сказав Сабо. Сильні слова, чи не так? І коментар пролунав у делікатний час. «Динамо» щойно зазнало болісної поразки в лізі конференцій, вкотре продемонструвавши відсутність настрою та інтенсивності на полі. Слова Сабо виглядають як пряме послання: без тиску немає реакції. І багато вболівальників вже починають сумніватися, чи має Шовковський необхідну твердість, щоб керувати такою традиційною командою, як наша. Тепер я хочу почути наших синьо-білих уболівальників. Ви згодні з Сабо? Шовковському справді потрібно бути суворішим з гравцями. Залиште свою думку в коментарях, я хочу почути вашу думку. Пізніше сьогодні я повернуся з новими новинами від київського «Динамо». Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.